Бог нам уже все дав, треба не забути подякувати. Роздуми над Божим Словом на середу 32-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. Одного разу, простуючи до Єрусалима, Ісус проходив між Самарією і Галілеєю. Коли Він входив в одне село, вийшло йому назустріч 10 прокажених, що стояли здалека. Вони піднесли голос і казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Побачивши їх, Він промовив: «Ідіть та покажіться священникам». І сталося, як вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що видужав, повернувся, славлячи великим голосом Бога, і припав лицем до ніг Ісуса, почав йому дякувати. Він був самарянин. Озвався Ісус і каже: «Хіба не 10 очистилось? Де ж 9? Навіщо люди роблять одне одному подарунки? Із різних причин. Іноді дарунки є виявом симпатії, вдячності або доброти. А ще подарунок – це можливість підкреслити глибину взаємин із дорогими нам людьми. Жінка носить намисто, подароване їй чоловіком, бо воно нагадує про його любов, і це зігріває її серце. А хтось береже на полиці мушлю чи іншу дрібничку, бо це подарунок друга. У сьогоднішньому читанні з Євангелії Ісус Христос робить неймовірний подарунок, дар зцілення 10 людям, які страждають від страшної смертельної хвороби, прокази. Цим Він показав їхню цінність в очах Господа. Проте складається враження, що лише один із цих людей не сприйняв цей дар як щось само собою зрозуміле. Він єдиний, хто повернувся подякувати Ісусові. З усіх 10 прокажених тільки він зрозумів, що Христос запрошує його до чогось більшого.
Так може бути і в нашому житті. Бог дарує нам так багато, просто безліч подарунків: життя, сім'ю, здібності, друзів, свою церкву та численні знаки своєї присутності в нашому житті. Ісус дає нам це все як знаки своєї любові та бажання зблизитися з нами. Кожен із цих дарів – особливе запрошення. Церква є для нас тим домом, де ми можемо жити поруч із Творцем і нашими братами і сестрами. Дар сім'ї відкриває для нас Божу вірність, дар дружби – радість від перебування поруч з Ним. Здібності дають нам змогу відповісти на Його любов, і цей список можна продовжувати безкінечно. Сьогодні подумай про ті дари, які Бог уже тобі дав. Приділи час, щоб подякувати Ісусові за виявлену в цьому любов до тебе. Потім запитай себе, як я можу відповісти на цю любов? Господи, я дякую Тобі за все, що Ти зробив у моєму житті, за всі Твої дари. Я хочу сьогодні прославити Тебе і словом, і ділом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.